Вітаю вас на каналі. Я в магазині Копійочка. Діючі акції на товари, хімія, товари з жовтими цінниками. Приємного вам перегляду. Пральний порошок Гала 170 гривень. Серветки паперові Baby Zaya 25 150 штук. Серветки столові Мозаїка 15 гривень 100 штук. Рушники паперові двошарові 28. Шампунь 145. Прокладки Натурела 68. Прокладки щоденні 112, 100 штук в пачці. Відбілювач кисневий 58 за 450 грамів. Ополіскувач в гранулах Ленор 180 210 грамів. Гель для прання універсальний 124 літри. Лоск 200 гривень. Гель для прання 125 гривень 1,5 літри. Перволь для чорних та кольорових речей 200 гривень. Ополіскувач Сілан 100 гривень. Кондиціонер для білизни 70 гривень. Ополіскувач дитячий пухнастий нянь 45. Кондиціонер для білизни 100 гривень. Ленор 150 та 89,90. Капсули для прання 7,90. Чисте чудо 10 штук 62 гривні 90 копійок. Відбілювач та плямовивідник 140 гривень. Капсули для прання 100 гривень 17 штук. Капсули Савекс 135 гривень за 12 штук. Перволь 200 гривень. Лоск також 200 гривень 13 штук.
Персіл 229,90. Порошок Гала 299,90, 3 кг 600 грамів. Савекс 208 гривень. 2 кг 250 грамів. Порошок Тайд 250 гривень. Аріель 330. Автомат Аріель 44,90, Тайд 40 гривень. Порошок Чисте чудо 55,90. Пухнастий нянь 28 гривень 400 грамів. Бальзам для волосся та Сйоз 100 гривень. 42 гривні гель для душу. Шампунь Шаума 125 гривень 750 мл. Маска для волосся Сила та об'єм 100 гривень 1 літра. Акція на шампуні для волосся 339,90, об'єм 1 літра. Дитяча зубна щітка електрична 80 гривень, зелена, рожева та червона. Ополіскувач Лістерин свіжа м'ята 86 гривень. Захист ясен 122 гривні. Ополіскувач Family Doctor 60. Зубна паста Blend-a-med 62 гривні 90 копійок. Зубна паста Біомед 97,90. Шампунь відновлення 95 гривень. Маска для волосся 210. Спрей-кондиціонер від Pantene 138. Бальзам-ополіскувач інтенсивне відновлення 132 гривні. Бальзам-ополіскувач 100. Шампунь для волосся 140, також маска 140. Шампунь сухий від Сйоз 165 гривень. Кокосова олія для тіла, менша банка 70 гривень, більша 159,90. Шампунь для волосся 75, бальзам 58. Гель для душу 90 гривень.
160 гривень гель для душу від Фа ванільний мед. Нівеа зволоження та догляд 175. 550 мг 120 гривень. Гель для душу від Нівеа у меншій банці 68. Рушник для сушіння волосся 111. Пов'язка на голову косметична 60 гривень. Рушник шапочка для сушіння волосся 127,90. Кольори є в асортименті. Мочалка для тіла кольорова 50. Масажер роликовий 50. Засіб для миття підлоги Містер Пропер 100 гривень. Рідке мило солодка диня 45 об'ємом 1 літра. Крем мило, екстракт полуниці та груші 55 гривень. Мило антибактеріальне 62 гривні 39 копійок. Крем-мило рідке, акція 1 плюс 1 дорівнює 3, 29,90 за одну штуку. Совок пластиковий зі щіткою 69,90. Совок зі щіткою 50, малиновий, блакитний та рожевий. Набір 89,90, сірий та бежевий. Запаска для швабри 100 гривень. 119,90. Кухонні губки 16,90 10 штук. Губки хата багата 20 гривень, 6 штук упаковці. Щітка кольорова утюг для чищення 14,90. 29,90 щітка у формі листочка. Кольори на вибір.
Щітка для миття посуду 29,90 з довгою ручкою. Щітка з дозатором для рідкого засобу 99,90. Засіб для посудомийної машини 250 гривень 20 таблеток. Сомат 229,90. Ваніш для килимів 128 гривень. Засіб для чищення килимів 40 гривень. Фері 105 650 мл 60 гривень 450 мл. Засіб універсальний для чищення 63. Паста миюча 199,90. Засіб спрей для чищення універсальний 160 гривень. Дякую вам за перегляд.